Всім привіт! Хочу поділитися своїми враженнями від придбання електричного масажера ручного. Так, ось назва фірми, країна виготовлення, артикул. Кому цікаво, можете забити в інтернеті, подивитись вартість. Значить, от так ми його отримали. Це ось його оригінальне упакування. Так, що ми маємо? А ми маємо каркасний кейс, текстильний, досить пружний. Є ручка для переноски, досить надійна. Так. Мішечок для зберігання насадок, інструкція і резинки. Я так розумію, це для фіксації додаткові. Тепер стосовно самих насадок. Їх тут дванадцять. Показую. Є отака з гумовою частиною. Потім пішли просто пластикові. Для різних частин тіла. Оця штука підходить для ніг, внутрішньої і наружньої частини. Я так підозрюю, що скоріше для всього для целюліта. Ось така штука з м'яким покриттям. Цю я вже показувала. Її можна використовувати навіть для обличчя. Так. Значить, стосовно самого масажера, він досить нелегкий. В роботі тримається впевнено. Ручка покрита силіконом, тобто вона не сковзається. Доглядати за ним дуже просто. Протерли вологою серветкою, вимкнули, щоб не садити, і все. Зарядки хватає надовго. Ми навіть не кожного дня його заряджали. Тепер сам масажер показую в роботі. Вставляємо насадку. Так, вмикаємо. Ось так він працює на початковій швидкості. Дуже добре видно роботу механізму. Значить, що стосується вібрації в саму руку, в якій ми тримаємо, ну, відчутна, але вона не заважає при роботі. Навіть якщо ми збільшуємо швидкість, вони не змінюються. Значить, ми зараз робимо половину. І я показую, як реагують м'язи і шкіра на роботу масажера. Тут чим сильніше натискаємо, тим відчуття збільшуються. Але ось, наприклад, на максимальній швидкості, якщо не сильно притискати, ми відчуваємо таке поколювання, і я так підозрюю, що кровоток в цьому разі кращий. Тобто таким способом, мабуть, більш ефективно працювати. Ну це, що мова йде про цю насадку. Решта всі працюють відповідно там, до їхнього призначення. Зменшимо.